Сьогодні Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Господи, відкрий моє серце, просвіти мій розум, щоб я була готова до Твого Слова. Євангелія від Луки. Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб послухати його. Наближалося свято Опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники та книжники шукали, як би його вбити. Боялися бо народу. Увійшов же сатана в Юду, на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох. І він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, якби його видати. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те і шукав нагоду, щоб видати його без відома народу. Настав день оприсноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна, і ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили. Війшов же сатана в Юду. Бачимо, що євангелист Лука розповідає нам про те, що Юда мав на серці. Дорогі мої, дуже часто ми також деколи можемо пускати сатану до свого серця. Якщо ми маємо думки, і ті думки роздумуємо, потім маємо бажання зробити ті вчинки, то ми також пускаємо до себе гріх. Стараємося нашими думками контролювати і просити Бога, щоб Він нам допоміг Добре думати, перемінювати ті думки, ті думки, які є погані, перемінювати на добро. Господи, прошу я Тебе сьогодні, перемінюй мої думки, контролюй їх, якщо на це Твоя свята воля. А якщо я впаду, допоможи мені, щоб я щиро могла покаятися. Амінь.